У студії телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» другокласники Полтавського ліцею номер 13 «Успіх». Разом із батьками та вчителями вони завітали на екскурсію на телебачення.
До вашої уваги новини. У студії Кохан Мілан. Полтава оговтується від деревопаду.
Лише за сьогоднішній день комунальники отримали 5 заявок про повалені гілки та дерева.
В школах області планують запровадити спортивні класи.
Знайомиться з роботою камери, телесуфлера та влаштуванням студії і семирічна Ліда.
Мене зацікавили оці двомоніторні комп'ютери. А ще мене зацікавив цей фон гарний. І такий дивний стол. Ні, я хочу стати фокусником.
Як ти думаєш, на телебаченні ти будеш виступати?
Да, я сюди обов'язково в майбутньому прийду.
А ось семирічний Микита мріє стати футболістом. Проте під час екскурсії сподобалася кімната звукозапису.
Мене зацікавило дуже, коли ми сиділи з мікрофоном і нас знімали, а ми читали, що було написано.
Вітер змінного напрямку від 1 до 3 метрів за секунду.
Без опадів, невелика хмарність, плюс 3, плюс 16.
Дрібний дощ, температура повітря плюс 6, плюс 14.
Температура повітря коливається від 5 до плюс 18.
Дрібний дощ, плюс 5 вночі та плюс 14 вдень.
Відвідали екскурсанти і редакцію. Дізналися, як редактор формує випуск, а журналісти створюють сюжети у спеціальній програмі «Фабрика новин».
Нам дуже було цікаво дізнатися, як працюють ведучі, редактори, працівники цієї телерадіокомпанії. Ну і взагалі дітям було дуже цікаво подивитися, як відбувається взагалі процес зйомки, звукозапису, інтерв'ю. Ідея була наша, дорослих, але діти були задоволені.
За словами вчителя, діти цікавляться відеозйомкою для соцмереж, тому екскурсія на телебачення була пізнавальною і розширила можливості для розвитку їхніх талантів.